Розстановка у нас сьогодні молот і ковадло. Основна місія у нас збір скинутих ресурсів. І правило місії у нас затримані резерви. Якщо юніт хоче прийти з резерву до третього ходу, треба кинути 3+. Якщо кинув, виходиш, якщо не кинув, юніт залишається в резерві. От таке у нас поле розставлено, 5 точок. Раз, два, три. Отам от 4 і 5. Битва буде в основному відбуватись за 3 центральні точки. 2000 армії Тау. На цьому підносі у нас Командер Cold Star, 6 кризисів, 2 підрозділи Ghost Stealth Suitів, брічери, 2 підрозділи Fire Warriorів Strike Team. Хаку у нас двоє кадр Fireблейдів, ефірний, Командер Shadow Sun, Ghost Kill, Riptide, Storm Surge, Тетри і транспорт Devilfish для брічерів. Сьогодні проти Тау грають АдептусМеханікус 2000 поінтів. Так от виглядають дуже гарні всі хлопці. Белізарій у нас сьогодні присутній власною персоною. Привітаємо. Подивимось, будемо зараз розставлятись.
Ще одна дополнительна за шестірку дополнительно вибач.
Ми закінчили розстановку. Тау виставились на цьому фланзі, основні роботи великі.
Так, і ще два. Так, яка тафна в тебе, ти кажеш? Шоста. Шоста?
І тут у нас Devilfish з брічерами, Ghost Kill і Strike Team.
Тафна сьома. Сьома? Ні, шоста. Шоста. Йо, не лякай, ти що?
Всі передові підрозділи у нас попереду інфільтратори.
У мене сила шоста, то биш. Якщо краще, це на п'ятірочки, да?
Тут і тут. Тут у нас Адептус Механікус.
Союзі на тройку.
Ну, на четвірку у мене АП1.
Зайняли космопорт.
Ну давай, пробивай мене.
Белізарій контролює точку особисто.
Та я, якщо в нього тафна сьому...
І оці хлопчики,
Тебе, подожди.
У мене сила шоста, в тебе тафна сьома.
інфільтратори, пролізли теж вперед.
В тебе краще, значить я її на п'ятірочки. На п'ятірочки.
Починаємо гру. До початку гри командир Тау отримав критичне поранення, впавши і розлетівшись на
3, 6 зайшло.
Я можу перекинути.
друзки. На жаль, треба його відновлювати.
Давай, якщо ти ППшечку, відбув.
Пешечку.
Тау будуть грати Tactical Objective.
Тебе немає Blast, як він рахується?
На перший хід такі два Tactical Objective, і вони будуть виконувати Cleanse.
Як воно? Blast як рахується, ти пам'ятаєш?
Треба контролювати точки, юніти не можуть стріляти, які це роблять.
Blast. Там плюс кожна модель, там плюс один.
Закінчився перший хід Тау. Трохи батлсюти на цьому фланзі прорядили інфільтраторів цих. Ми висунулись на центральні об'єктиви, щоб виконувати другорядну місію. І на цьому фланзі Ghost Kill і Strike Team прорядили підрозділ мехів. Тау поскорили 5 поінтів. Закінчився перший хід Adeptus Mechanicus. На цьому фланзі вони вивели вперед цих хлопчиків, вони розстрілювати намагались тетри і розстрілювали стелсюти. В результаті сталкери почарджили стелсюти, але не дуже вдало по ним вдарили, не змогли їх добити. Отут підрозділ стелсютів розстріляла вся армія. І ще оці всі хлопці стріляли по піхоті в руїнці, по цьому страйк-тіму, пів отряда там знищили.
Тебе другорядний.
Кінець другого ходу Тау. Вони в центрі продвинулися на центральний маркер, щоб виконувати другорядну місію Area Denial. Тут ми відійшли від сталкерів і розстріляли їх крізісами звідси, і Штормсьорджем розстріляли тут цих хлопців. На цьому фланзі Ghost Kill хотів героїчно постріляти по роботам, але отримав у відповідь і відійшов на свої позиції. Трошки підтягуємося в центрі. Кінець другого ходу Adeptus Mechanicus. Вони потрошки просуваються. На цьому фланзі вийшли сталкери і разом з роботами почарджили Ghost Kill і Fire Warrior. Отут Ghost Kill не добили дві ранки йому, і 4 Fire Warrior вони вбили. От якось так будемо намагатись відбити цей каунтер на третій хід. Закінчився третій хід Тау. Вони сконцентрували вогонь на прориві на цьому фланзі, змогли знищити всю загрозу. Ну, вирішили на цьому закінчити.